Собак представляли на чотирьох огороджених майданчиках на стадіоні авіаремонтного заводу. У Кропивницькому вперше об'єднали різні виставки в одну, розповів голова оргкомітету.
Проводиться традиційно уже в цьому році вісімнадцята виставка клубу вітчизняних порід собак, це кавказьких, середньоазіатських овчарок. Щоб ви зрозуміли, Кропивницький є мекою по цій породі, ну, не тільки на Україні, а і ну, в, в, в світі. У нас проводиться вперше клубна виставка Джек Рассел тер'єрів і Парсон Рассел тер'єрів.
На цьому майданчику переможці визначали серед собак породи джек рассел тер'єр.
Приїхало більше сорока п'яти учасників з всієї України. Собаки є такі, які виступають і, і по, по всьому світу у нас. Є чемпіони багато, багато країн. І дуже достойні.
Переміг джек рассел тер'єр Фоксі. Його господарка Анастасія Боднар розповідає, Фоксі один рік. На виставку приїхали з Одеси.
Дуже весела, файна собака, дуже активна, з якою треба багато кількості часу приділяти прогулянкам та тренуванням. Також у виставковій діяльності це також немаловажно.
На цьому першому ринзі визначають переможців серед кавказьких вівчарок. У змаганнях беруть участь двадцять сім собак. Експерт Валерій Береза пояснює, як оцінюють учасників виставки.
Оцінюється екстер'єр собак, їх поведінка, динаміка, ну і ступень порідності. Тут є дві-три особи, які заслуговують на високу оцінку.
Серед кавказьких вівчарок перемагає пес Барт.
Готовились, да, бегали.
Готувалися, бігали, рингували, старалися. Треба займатися, інакше який би собака хороший не був, коли веде себе в рингу не так, як слід, експерт все одно віддасть рингованому собаці перше місце. Це дуже поступливий собака. Вона із дітьми грається, на людей не дуже реагує на виставці, взагалі агресивний собака. Але якщо соціалізувати, займатися, то, бачите, цілком спокійний.
Це змагається десять собак породи бігль.
Це виставка, на якій собаки показують, наскільки вони стандартні. Є параметри, які треба, щоб собака видержувала. Тобі ж голова, стать, як вона рухається і, ну, і її темперамент.
Перемагає бігль Макс з Кропивницького, йому десять років.
Собака дуже
Слухняна, дуже активна. Е, Тобто, якщо ви хочете завести таку породу в себе вдома, якщо ви активна людина, то я просто рекомендую цю породу. У нас багато е, вже помьотів є, його дітей по всій країні і е, за, за межами країни є, і в Катарі, і в, в Азербайджані, і в Молдові. Е, так що він кобель-производитель.
Вадим Валеєв приїхав подивитися на собак із селища Мала Виска.
Прекрасная виставка.
Прекрасна виставка, чудова виставка, чудова атмосфера. Таких заходів потрібно проводити якомога більше. Чудово, радісне обличчя, люди усміхаються, бігають, переживають за своїх вихованців і найголовніше, як вихованці стараються, щоб перемогти.
Виставка собак тривала дев'ять годин. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.